Цікавий такий момент. Російські пропагандисти у своїх телеграм-каналах поскаржилися, що їхні підрозділи СОБРа, а я нагадаю, що СОБР – це, по суті, частини спецпризначення Росгвардії, так, вони доволі потужні, але для своїх завдань, так. По суті, це така собі, такі собі поліцейські, наполовину поліцейські підрозділи. І от виникає питання, для чого взагалі там був СОБР? Це ж навіть не третя і не друга лінія, це, по суті, була близько до передової, так, ці райони, де були СОБР. І зараз от росіяни скаржаться, що цей СОБР, він в оточенні, і українські військові мають всі, всі шанси або взяти їх в полон, цей СОБР, або знищити. От, от до вас питання, для чого цей там був СОБР здався, враховуючи, що СОБР використовується для подавлення там бунтів, для каральних операцій, для зачисток тощо?
Ну, СОБР – це аналог, не знаю, колишнього Беркута нашого. Тобто, або, можливо, навіть якісь елементи Корда. Тобто це для зачистки якихось приміщень, для входження силових акцій, для підтримки силових акцій або там звільнення якихось заручників. Для чого? Тому що в Російській Федерації закінчилися підрозділи, їх просто немає, які можна використовувати для штурмових дій. І все. Тобто це вже остання така крапка в їхньому так званому величі. Вони використовують все, що можна для того, щоб, для того, щоб зачищати ту чи іншу територію, в тому числі і СОБР. Ну, якщо СОБРу пообіцяли щось, якісь там е, виплати для прийняття участі в безпосередніх бойових операціях на першій лінії, то вони, напевно, погодилися. Але це точно не точно, на що їх готували, і не то, що вони вміють. Тому е, це ще раз підтверджує, що бойові здатності е, порядків російської армії, зокрема на Сході, дуже і дуже підірвані.
Пане Вікторе, на вашу думку, чому немає інформації загалом про кадирівців на харківському напрямку, а ми чуємо тільки про СОБР і мобілізантів? На вашу думку, чому ті Б Т Г кадирівські, які наголошували перед цим, не перекинули на той напрямок і не закріпили там?
Не знаю, я, я так підозрюю, що е, взагалі Кадиров почав грати якусь свою гру. Частково він і не відправляв там е, цих підрозділів, і вони не встигли їх повністю скомплектувати. А при, при, при приході на е, бойові лінії вони, як правило, і не йдуть на першу лінію. Вони знаходяться десь на другій, третій і використовуються в переважній більшості як заряд е, загони. Вони, як правило, стоять за е, мобілізаційними е, підрозділами е, на, е, наших колишніх громадян там, чи громадян, які були е, залучені до цих військових дій на, територ... на окупованих територіях, для того, щоб ті не втікли з бойових порядків. Тому е, ми, можливо, тому і не чуємо. Ми тільки чуємо про те, що вони десь там е, прийняли участь в якихось силових акціях, там, чи розборках, чи якихось злочинних діях, а от справді якихось бойових, бойових перемог, як вони там потім розповідають, ми зовсім і не чуємо. Дуже бояться попасти, ну, потрапити до полону.